Мадяр показав, як палають російські танки в Кринках на лівобережжі Херсонщини, де нині ворог тисне найбільше. Попри те, що техніку ворог близько і багато не тягне, пташки FPV знаходять ті поодинокі одиниці і нищать їх. Традиційно із фірмовим озвученням матеріалів від Мадяра знищення кацапської техніки дивимось далі.
Ви готові? Бадабуміще, мазафака! Саме так виглядає хробачий жах на Кринках. Кінчений одним FPV-дроном, звісно, народним, з усією українською ненавистю до ворога. Жріте, хробаки! Смачного! І зараз ми будемо з другого ракурсу на то все дивитися. Все. Одним вдалим потраплянням хробачий танк запалено. Причому, як виявилося, ох, як потужно. Очевидно, повний. Падабум! Пішла тяга. Повний БК танчура розгорає. Добрий 72-й модернізований.